Aluştadan esken yeller yüzüme urdu. Balalıqtan ösken evge közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Я з дитиною так само виїхала під час повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І, звісно, я зараз не можу поїхати в Криму, є там, звісно, рідні, але що можемо, те робимо, говоримо, співаємо, донатимо, збираємо допомогу, бо багато і наших кримських татар а, на війні, так. І, звісно, важка тема, але, але я дуже хочу додому, і тому я буду боротися до мого повернення і повернення кримських татар на рідну землю. О, і я народилася в Узбекистані, в місті, в країні, де були, куди були депортовані мої бабусі, дідусі з маминої, з татової сторони. Ми повернулися на рідну землю, на рідну батьківщину в дев'яносто першому році, де я зробила перші кроки на сцені. І все моє дитинство, шкільні роки пройшли в Криму. Звісно, це рідна земля, це рідні люди, це рідні гори, море, рідна атмосфера, рідна земля, яка дає тобі сили і пам'ятає все, <laughs> пам'ятає всю історію, і це коріння. Ну, звісно, наша колиска і Бахчисарай в першу чергу. Мої улюблені місця – це і Кацивелі, Сімеїз, і Алуштадан ескен єллер, це що, що перекладається з Алушти повіяв теплий вітерець з моря. Так починаються слова, перший куплет нашої відомої пісні, яка в серці кожного кримського татарина «Ей гузель Крим». Я сьогодні її заспіваю. Пісня про чудовий прекрасний Крим. І дуже багато місць, але це місця сили. Ну, я є міні-міс Сімферополі, саме перше міні-місце, <laughs> міні-міс Сімферополі, дев'яносто три. І то, то був саме перший конкурс, і з того і ну, почався мій шлях в Криму, як артистки, потім заслуженої артистки. Перший сольний альбом має назву «Чудовий Крим». І перший сольний концерт в нашому Сімферополі. Звісно, це все було до анексії, до чотирнадцятого року. І перший сольний концерт, і другий сольний, але саме перший мав назву «Прекрасний Крим» на честь альбому, який так само має назву «Чудовий Крим». І тому, ну, це був перший, в мене ще був альбом, але це перший був присвята Криму Моїй рідній землі. Намагаюсь скрізь об'єднувати українців і кримських татар. Ну і все ж таки в столиці Німеччини, країна, яка зараз приймає багато українців наших тут і допомагає всім, чим може, щоб ми тут, ми тут боролися, трималися разом всі, разом з Німеччиною, з німецьким народом. Навіть зараз от я їхала, ось, їхала з Мюнхена в Берлін і дивлюсь на поля, на вже жовтенькі такі деревця, да, і все одно перед очима Крим. І я, ну, ну, поки я не можу не сприйняти це, звісно, батьківщина є одна. І де б ти не був, ти її з собою возиш, ти уособлюєш її, ну, <laughs> свою рідну землю.
Трамп от тут каже, що в нас нема перспектив.
Тримаємось, <laughs> не піддаємось і, знову ж таки скажу, великі терпіння і сили мають бути, але кожен на своєму місці має робити, не ховатись, а, а робити все для все ж таки нашого повернення. Так буде важко. І, і невідомо, на жаль, наскільки це затягнеться знов. Була надія деякі, пару років тому буквально. Зараз надії менше, але якщо ми і надію втратимо, то ми все втратимо, бо надія – це <laughs> і віра – це те, що нас має тримати, об'єднувати в діях наших, не тільки в словах, а й в діях. Ми зараз в Баварії, там є місця теж, які десь там нагадують Крим, і гори, це Альпи, <laughs> а плюс озера, там, да, море, море далі, там ще до Італії треба доїхати, щоб до моря того дістатися. Але все одно я не можу без цієї от тої атмосфери Криму, яка, яка надихає, яка дає сили. І, а це тільки може, ну, такі сили і енергію дає тільки рідна земля. Ну, поки що немає другого місця, яке б я, ну, відчула, а, і, і не з'явиться, я думаю.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Трошечки ми сьогодні зробимо таку, перенесемося в часі і трошечки побудемо в нашому Криму. Я так люблю Крим. Це було то місце, де ми черпали цю енергію. Є таке цікаве слово тут в Німеччині, це да, підзаряджатися. Ось це було про підзарядку. Звичайно, це Ялта, звичайно, це Сімферополь, це Бахчисарай. Я люблю Крим, і я е, бачу, всі люди, які сьогодні зібралися, вони також сумують по Криму. Е, сумують про Ластівському гніздо, е, сумують про Бахчисарай, е, сумують про ті страви, які ми куштували, по цьому Чорному морю, в якому ми купалися. Це було наша, це було наше щастя.
Men sayam üç, eki, bir, ayırdı bizni taqdir. O bu dünyada sultan, er şey keçer ondan. Kör sevgi ateşinde, asretlik aleminde men yaşap yürem endi, taqdirim meni endi. Biz eki türlü felek, bölünip yanğan yürek, yoq tatlı sözler endi, yoq sevgen közler endi. Biz türlü seyyareler, yabancı suvuq yeller, biz türlü romanlarnıñ qaramanları.
Сьогодні я тут ем, у ролі кухаря.
Клас!
Да, тому що моя звичайна діяльність – це проєктний менеджмент, а сьо- але я дуже люблю готувати. Для мене кримська тата- кримсько-татарська кухня – це е, те, що, це той Крим, який я беру з собою. Тобто, куди б я не їхала, я завжди готую щось кримсько-татарське. І для мене це така чудова нагода поділитися Кримом, який завжди зі мною. І в нас така тут невеличка діаспора вже є в Берліні кримських татар, і ми разом з українськими організаціями е, любимо щось таке робити, щоб показати, що Крим – це Україна, що ми разом. А сьогодні в нас в програмі в меню сарма-долма. Сарма – це як українські голубці, але замість капусного листа ми використовуємо виноградне листя, а долма – це вже фарширований перець. Ось. І багато існує тут сперечань щодо назви, тому що долма – це в азербайджанців і є ось це листя виноградне, але ні, з кримсько-татарської сармак – це означає завара... за... загортати, <laughs> вибачаюсь, а долмак – це означає фарширувати. Мені потрібно буде ще сіль, але спочатку мені потрібно це скуштувати. Якусь маленьку тарілочку. Зараз ми замісили фарш. Тут <laughs> Ну, таке, да. Тут яловичина, рис, смажена морква в томатній пасті, цибуля, сіль, перець. А, і ще ми додаємо трохи води, щоб фарш був такий, ну, начинка, да? Начинка, щоб була пушиста, пухнаста, як казала моя мама. Ось. Щоб воно було потім дуже соковите. А зараз куштуємо, що там з сіллю. Сіллю. Мені мало.
Мало?
Потрібно ще? Ну, прямо ще. І перець ще треба.
Давай, я просто сиплю?
Так, давай ось так.
Давай.
Стопе, стопе, страшне діло, страшне.
Так.
Так, і ще перчику давай.
Давай перчик. Так, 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 також? Ти, ти, ти хочеш також?
Ой, ой, да. Ні, ти будеш гратись. Давай, нормально відкривай.
Давай, нормально відкриваю.
Да, теж на руку.
Так?
Я думаю, що можна ще, давай.
Ще мало, мені здається. Давай ще. Давай. О, це забагато.
Ну, подай.
Все нормально.
Ну, в таких порціях я ще реально ніколи не вимішувала. Це прям для мене. Я готувала на великі комп...
На весілля?
Ні.
Давай, короче, тобі допоможу. Давай, я буду. Давай, занурюйся.
Давай раз. Да.
Занурюйся.
Машина, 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 я за машину. Ой, Мірджелял, ну все, я зараз танцювати почну точно це. Мені потрібно води налити, мені потрібна твоя допомога.
Праворуч, ліворуч і обертання.
Стоп, стоп. Я з Бахчисараю, і я, коли мені було чотирнадцять років, почала там тут підроб... в кафе працювати, і я навчалась також вже готувати сарма, долма, манти. Тобто дуже смачно можна поїсти в Ашлама Сарай, дуже смачно можна поїсти в Салачаку. І на той момент це був... Ой, я вже не пам'ятаю назву цього закладу, але в Бахчисараї там на Чуфут-Калеї був такий п'ятачок, де було багато кримсько-татарських ресторанчиків, кафешек. Ось там дуже-дуже таке колоритне. Для мене це ось і є Крим. Там поєднання а, трьох культур, тобто є мусульманська Зинджирли медресе і кримсько-татарська кухня, там ж є ем, Монастир Свято-Успенський, тобто це вже православна е...
Гілка.
<laughs> гілка.
Криму.
Да, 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 да. І потім є Чуфут-Кале, тобто це вже іудаїзм, іудаїзм, да?
Так, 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 так.
А такий маленький Єрусалим був.
Заспіваю тобі, тихо покличу долю. Звернуся до мрій, які загадала для тебе. І я знаю, ти знайдеш у кожному слові дотик любові, що посилає нам небо навколо землі. Я літаю в думках, відчуваю, ти поруч зі мною. Вірю, будемо знов, і не тільки у снах, та зустрінуться мої долоні в твоїх долонях. Давайте всі піднімемо наші долоньки і все наше тепло, любов, наш Крим, до наших рідних людей, до наших бійців, до нашої України. Заспіваю тобі, дякую, не можу сказати. Все, що маю в душі, і розумію, але в мене надія і сили, щоб все подолати, так, дівчата? Ну а як ж ніяк інакше? Інакше прожити я не зумію. Навколо землі я літаю в думках, відчуваю, ти поруч зі мною. Вірю, будемо знов, і не тільки у снах, та зустрінуться мої долоні в ваших долонях. Дякую і велике серце. Владочка Купріянова, ваші оплески. Я знаю, ти дуже любиш Крим, так? Ми всі його любимо. І обов'язково там ще заспіваємо і поплаваємо в нашому морі. Навколо землі я літаю в думках, відчуваю, ти поруч, ти поруч, ти поруч зі мною. Бо я вірю в любов, І не тільки у снах. Та зустрінуться, обов'язково зустрінуться мої долоні в твоїх долонях.